Переходьте і додавайте, щоб це не було, що, мол, я тут е, криса якась, скриваю якусь таємну інформацію тільки для вибраних людей, туди можна зайти, будь ласка, <laughs> давайте ці міфи ми зразу розвіємо. Дивіться, от я підприємець, у мене є куча друзів-підприємців, і ми всі зрозуміли, що блогери, блогерство, реклама, вона працює. От я, наприклад, тиждень тому назад, ви це, напевно, бачили, я підсвічувала декілька разів в блозі, почала активно маркетинг власних магазинів. Тобто багато буде тепер рекламних акцій, багато буде блогерів запрошено. Ну, буду працювати над цим для того, щоб доказати всім підприємцям, які вже в цьому важкому часі потеряли надію, що ли, на те, що можна підняти погані продажі, бо конкуренти і великі мережі, говоримо так, як є, забирають активних покупців, то я вам скажу, це не так. Я от за минулий тиждень підняла виручку в магазині на двадцять відсотків в Тячівському.